Вітаю, любі шановні друзі! У світлі всім нам відомих подій у Києві, коли люди ховалися від ворожих ракет і так і не змогли зайти в укриття, я просто не зміг вас не познайомити з, власне, моїм укриттям в моєму під'їзді, з моїм підвалом, в який нас закликають вже рік і три місяці спускатися під час ракетної тривоги. Да? Кажуть, спустіться в укриття. Ну, можна сказати, що і дев'ять років воно мало існувати, це укриття. Тож, до якого укриття маю спускатися я під час ракетної тривоги? І не тільки я, людина відносно здорова і відносно молода, але й люди-інваліди, люди похилого віку, діти і так далі. Давайте спускатися, давайте подивимося, що ж це за щастя. Ось тут на такому гвіздочку у нас воно закривалося. Зараз все по порядку я покажу. Значить, оце наші сходи. Пам'ятаєте, я колись казав, що стара людина, да, або інвалід, людина похилого віку має йти по цим сходам. І я коли зносив сюди різноманітні штуки, щоби облаштувати укриття, я тут і впав двадцять четвертого лютого. Бачите, от саме на цьому місці, на цих скошених сходах. Вони у нас всі пощерблені такі. І уявіть просто, в паніці, да, людина спускається, хоче знайти сховок, і тут одразу травмує або ногу, або спину, або руку ламає і так далі. Тут у нас все достатньо, бачите, як красиво, бо, на жаль, є різноманітні персонажі, які люблять дуже годувати котів і, на жаль, скидувати всі ці приладі, з яких готують котів, униз, в підвал. Хочу одразу показати вам, як виглядають двері нашого сховища. Що тут у нас написано? Субота, воскресенье, вторник, четверг. Якісь тут були ще дні, напевно, дні підвалу, не інакше. Ну що ж, не будемо вас томити, заходимо. Ех. Ну, по-перше, і по-друге, і по-третє, ви бачите, в якому стані це підвальне приміщення. Не буду на ширік, бо погано показує. Оце те, що впало, це раніше були такі секції, в яких е, жителі могли тримати різноманітне своє там, свою утварь, да, домашню. Але все це не те, що похилилося, а просто впало. І ви бачите, в якому це все стані. Тут е, підлоги немає, знаєте, як класу. Якісь горби, я неодно-, неодноразово на них підвертав ноги і теж падав, бо, ну, просто дірки.
А що ще? Тут у нас зазвичай формується калюжа, а, коли по стіні стікає вода, коли, наприклад, якийсь сніг випадає або дощ. І ви бачите оці такі, знаєте, залишки вологості, да, цієї вологи від води по стінам. Ось це, власне, наше укриття. Я не знаю, я бачив різне, але мені здається, що наше укриття в цьому м, хіт-параді київської крінжатіни, воно виглядає чи не найперспективнішим, чи не найкрінжовішим. А, таким, знаєте, тут можна фільми жахів знімати. А на хвилиночку тут пропонують, знову ж таки, ховатися дітям, інвалідам, людям похилого віку. Вони тут мають ховатися від а, русні. Я тут як зміг позносив якісь запаси води, зробив. Так виглядає сторона а, наша підвальна, яка належить все ще громаді. Зараз я покажу сторону, яка була незрозуміло яким чином приватизована, незрозуміло ким оформлена, незрозуміло як і так далі. Але вона трошки виглядає краще. Ось бачите, яка тут у нас система. Вкл-откл. Е, власник, слава Богу, нещодавно тут провів світло, десь рік чи півтора тому. Тому тут і світло. До цього тут взагалі, по-моєму, тут не було світла. До цього тут взагалі жили безхатченки, облаштували собі такий притон. Тут десь шість, дев'ять, десять бомжів жило. Ми писали в керуючу компанію, слава Богу, що врешті-решт керуюча компанія, це перед війною, вона роздуплилася і а, просто всі ці шмотки викинула звідси. Ось бачите, теж тут інколи а, вода накрапує, і після цього така земля волога. Власник тут якось, він зробив оці оновлені комунікації, бо теж тут постійно текло. Розумієте, да, це не зробила керуюча компанія, це не зробила там а якась місцева влада нам подарунок, можливо, якісь депутати, які балотувалися з нашого округу. Це зробив власник, знову ж таки. Подякуємо йому, але не зрозуміло, яким чином людина отримала доступ до цього, отримала цей підвал у власність. Оце така перша кімната, навіть сказати б, зал. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що тут просто немає підлоги як класу. Це така земля з такими грудками, горбиками, на яких дуже кльово можна підвертати ноги. Тут це <laughs> залишки нашого Облаштування. До речі, чому люди е, закривають, да, підвали? А, бо вони дуже бояться, що безхатченки е, в цих місцях будуть жити. Це теж одна із таких великих проблем, і про неї, на жаль, не згадують в контексті закритих приміщень. Закриваються через те, що просто на все те, що позносили місцеві жителі, приходять безхатченки у відкритий підвал і просто тут сплять, там, п'ють, їдять і роблять різноманітний бардак. Тому тут, бачите, ну, така проблема, знаєте, кругова. Закриваються, бо не довіряють, не довіряють і закриваються. Тут у нас теж така невеличка кімнатка, навіть якісь чи то фотографії, чи що. Оце якраз сліди оцих безхатченків, які тут були до того, як ми їх виселили. Самотужки також купували замок, самотужки робили ключі, самотужки зварювали е- грати, бо ну, на лісничній оцій клітці, бо бомжі проламували ці грати і просто волюнтаристськи залізали в підвал. Ось тут величезне провалля, да, така наша печерська копанка. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на цю підлогу, да, якщо так можна висловитися. Доволі такі потужні стіни, да, як бачите, вони з такого, з таких булижників, таких величезних каменів зроблені. Теж десь постійно щось підтікає, постійно щось валиться, руйнується. Ось в такому стані укриття в самому центрі Києва, коти тут хезають. <laughs> Добре, що хоч світло є. Зрозуміло, про ніякі умивальники, про ніякі туалети, про ніякі там засоби, <laughs> з яких можна отримати воду, мова взагалі не ведеться. Центр Києва, Печерськ, кілометр до Офісу президента, там два кілометри до К М Д А. <laughs> Все дуже добре. Нагадую, що війна повномасштабна у нас продовжується, да, вже більше ніж рік і три місяці, а загалом війна з Російською Федерацією у нас триває дев'ять років. дев'ять років люди мають спускатися от в оцю подобу укриття. Спершу ви можете зламати ногу на сходах або спину травмувати. Тут ви можете підсковзнутися, впасти, тут ви можете підвернути ногу на цій типу підлозі. І ще можете ненароком в темряві, бо пам'ятаєте, що у нас був блекаут, а в блекаут теж бомбили нас, да? Херачили ракетами. Можете ще доторкнутися, наприклад, до цього, от, до цього дроту і теж отримати неприємні наслідки для свого здоров'я. Тож хочу передати величезний привіт всім нашим властям, всій нашій вертикалі місцевій, керуючим компаніям і так далі. Дякую за те, що турбуєтеся про наше, про нашу безпеку. Дякую за те, що всі пишуть постійно. А, заходьте в укриття.
Як виглядає наше укриття, я вам показав. З вас, як завжди, лайк, підписка, коментар. Це дуже допоможе поширювати цей матеріал. Адже якщо не говорити про те, що укриттів, власне, у нас майже немає, то всі будуть вважати, що вони є, як це було рік і три місяці повномасштабної війни.